Спорт одяг перший плюс другий сорт 10 кг за ціною 900 гривень. Так, давайте почнемо ми з першого. Так, погляньте, такий класний світшотик. Такий десь сіренький. Так, укорочена зіпочка. Також сіренька, розмір буде, можете взяти собі S, M. Такий буде під оверсайзик. Так, наступний йде ось така цікава така з малюночком таким цікавим по колу. Ось така, нагадую, тут іде мікс чоловічого та жіночого одягу. Ось така чоловіча йде батничок на замочку. Ось такі штанішки. Також тут йдуть усі можливі розміри від XS до XL, можливо, до кількох XL, так буде точніше. Ось така сіренька. Тут іде перший плюс другий сорт. Але тут переважає однозначно перший. Погляньте, які шикарні штанішки йдуть прямого крою. Ось така жовтенька. Ось така сіренька. Так. Погляньте, яка класна молочна, з таким цікавим малюночком, з такими трояндами, вишеньками. На кожен день такі штанішечки собі одіти і зовсім класно виглядають. Ось такі, погляньте, ось такі. Так, показую вам один з останніх. Так, що у нас тут ще є? Зараз показую вам. Ось така в крапочки, зіпочка з капюшончиком. Ось такі тут штанішечки. Як бачите, у мене вже залишилось трішечки, але для замовлення обов'язково залишайте свій коментар під відео або пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.